Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про оновлення в своєму підсилювачі на основі Engl. В попередніх відео я зібрав підсилювач на основі Engl Artist чи Engl Richard Blackmore, щось таке середнє, мікс декількох підсилювачів. Далі я вирішив, що мені не вистачає трошки деяких речей в ньому. А саме я хотів попрацювати з чистим каналом Engl, подивитись, що він може, на що він здатний. І для цього я трошки змінив схему, додав чистий канал, але перед тим, як, власне, зробити та відтестувати чистий канал, мені необхідно трошки навести ладу. Що я маю на увазі під трошки навести ладу? Я в попередніх ітераціях зробив деякі помилки стосовно розводки землі, що робило підсилювач шумним. Частково я це виправив, але мені хотілося ще тихішого підсилювача, оскільки я знаю, що як тільки починається перемикання каналів, можуть виникати ті чи інші проблеми, розводка землі ускладнюється, і це в подальшому може вилитись в неприємні результати. Тож я переробив такий леяут. Спочатку я трошки переробив паверамп, переніс резистори на панельки. Е, навіщо це потрібно? Тому що ці два ка два використовуються здебільшого як антизвонні резистори, тобто вони мають сенс саме на ніжках лампи, а не десь там на платі поряд з іншими елементами. Також е, я зробив трошки інакше розводку біоса, але, звісно, на цьому все не завершилось, тому що я побачив, як зараз розташовано елементи в фідбеку, тобто в зворотньому зв'язку. І мені не подобався той леяут з самого початку, він був занадто складним, але я вимушений був з ним миритися, тому що місця на платі банально не залишалось. Тому я на техборді трошки все переробив на те, щоб зробити цей леяут більш простим та зручним. В процесі цієї переробки деякі нюанси виплили і не все запрацювало з першого разу. А саме, як це буває іноді з паверампами, я не дотримався, де яка лампа при перепайці, та створив П З З, позитивний зворотній зв'язок. В результаті все звучало, ну, так собі, <laughs> вірніше, звучало то воно ніяк, тому що фактично це перетворювалось на шум.
Трошки я погрався, позамірював все в паверампі, передивився все, і наступним кроком я виправив помилки. Як можна помітити, наразі е, я вирішив переробити, як працює фільтрація в паверампі анодної напруги. Я е, змінив деякі елементи таким чином, щоб у нас весь е, фазоінвертор та зворотній зв'язок та деякі інші елементи одразу йшли до окремого конденсатора фільтруючого на тагборді. Чому я так зробив? Тому що, так би мовити, найбрудніший елемент цієї всієї системи – це фільтруючий конденсатор, який стоїть з, разом з діодним мостом. І від нього йде земля від діодного моста до земляного виводу того ж конденсатора, що робить його найбільш шумним. Тому є резонні причини, щоб його взагалі окремо поєднати з корпусом або поєднати його хоча б через землю другого фільтруючого конденсатора, який тепер у мене один, який хоча й з двох половинок складається, але я замість одного конденсатора п'ятдесят плюс п'ятдесят мікрофарад поставив конденсатор тридцять два плюс тридцять два. Це досить висока ємність для фільтрації в даній частині ланцюжка. Однак це добре, в принципі, для того, щоб тримати зв'язок з найбільш брудною частиною по сигналу землі. Трошки так дозволяє в теорії зменшити шум. І плюс е, значно зменшило кількість проводів, що тянуться прямо ж далеко сюди по корпусу від техбордів. Тобто наразі весь еквалайзер, фазоінвертор та земля зворотнього зв'язку з'єднані на конденсаторі, саме фільтруючому на техборді, що трошки дає, робить землю простішою, розводку землі простішою, менше довгих проводів, які тягнуться через весь корпус аж до це шістнадцять, і таким чином все стає трошки простіше. Ну і, звісно, перероблений зворотній зв'язок, ланцюжок презенсу, набагато красивіше виглядає, як на мене, краще розведений, і це добре. Ну і певні зміни також будуть на платі преампу. Які, що це саме?
По-перше, зв'язок з землею вже я переробив ближче до входу. І по-друге, я трошки стиснув цю плату. Навіщо я це зробив? Причина проста. Я розчищаю місце для того, щоб розмістити конденсатори, які будуть працювати в подальшому в чистому каналі. Для цього мені потрібно трошки стиснути лайаут той, що був, розчистити пару виводів, тому все трошки стискається, потребує певної уваги, але має працювати не гірше. Як воно все вийде, побачимо. Також одразу я планую підготувати місце для плат, на яких буде розташована система перемикання між каналами. А система перемикання між каналами я буду на окремих маленьких прото, прототипних платках збирати та кріпити між еквалайзером, потами гейну та, власне, основним бордом. Для цього мені треба трошки повозитись. В чому проблема? Проблема в тому, що коли я сверлив отвори під трансформатор та під, власне, платку, на якій розташований преамп, я ну, трошки не подумав, і вийшло так, що трансформатор фактично прикрив можливість доступу до певних отворів, тому доводиться відпаяти деякі конденсатори на платі, щоб дістатися до кріплення, а далі треба трошки посверлити в різних місцях і щоб перенести плати, все трошки утиснути. Роботи досить багато, але спочатку, від початку цей підсилювач не планувався як багатоканальний. Це вже потім я вирішив, що раз є отвори на корпусі спереду, то чому б не зробити, додати окремий пот та не зробити окремий канал, і так вже і вийшло. І я думав, спочатку я зберу, а потім вже буду вирішувати, що з окремими отворами робити. Як ви бачили, я поекспериментував з еквалайзером, там ще з деякими моментами, але мені еквалайзер в такому вигляді не зайшов, тому я вирішив, так би мовити, переїхати на багатоканальний підсилювач і допрацювати трошки. А для цього треба додаткові платки, додаткове місце, ну от так все і сталося. Ну, дивіться, що з того вийшло, робота певно пророблена, а в наступному відео ви можете побачити, як я доробив чистий канал, почути, як він звучить, та подальші плани на цей підсилювач. Поки що все, ось таке невеличке оновлення, воно Е, дуже відстало в часі, тому що це вже підсилювач в такому вигляді навіть в іншому працює майже рік, а руки дійшли тільки зараз все це змонтувати та доробити до такого вигляду. Тож, на все добре, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментарі і ще побачимось!